Слава Україні, героям слава! Доброго дня, шановні глядачі та підписники мого каналу. Ну що ж, давно я не був на просторах Ютуба. І оце з'явився, як то кажуть. <laughs> Дуже багато було роботи, вибираємо картошечку, пішли огірочки, викопав повністю часник. Працюємо, роботи повно, тому тут на 3 тижні практично і пропав із простору Ютубу. Що ж, як ви зрозуміли, завершив я свій проект зерновоза до мого броньовичка. Вже все зроблено на 95%. Ще залишилося тільки зверху там зробити дуги під брезент і замовити брезент по розмірах. Ну або 2 на 3 там із запасом, скажімо так. Що ж, зараз зроблю вам огляд більш детальніший. Почнемо спереду. Прицепне. Зробив таку ножку, лапу опорну. Значить, виходить, труба в трубі, уварена оця жовта труба, жовтим пофарбована, всередині вставлена зелена, отвори зроблені, провертів отвори і штопорний палець. Тобто оцей отвір підіймаємо трубу за оце кольце вверх, транспортне буде. Оце зараз як воно стоїть, це у нас виходить опорне. Ну, нормально, надійно воно стоїть, вистачає. Так, тепер східці. По їх ми пізніше тоді зайдемо, пройдемось по кругу, покажу, що всередині, тому що теж всередині, як би скажемо, прибирав. Пофарбований, відразу скажу, фарбування так собі, валік і кисточка, метал по можливості зачищав, але от фронтони ось цієї бочки зашивав своїм металом, він лежав у землі, хоч він і товстий, але вже корозія його побила, тому якість фарбування, звичайно, слабовата. Це один тут з таких нюансів. Зробив східці, можливо, як сказати, можна було і без них, чи можна якусь було одну коротеньку, але вже якщо робити, то вже як робив, то думаю, почав, зроблю, щоб воно було комфортно. І заходити, і все. Оконечко кидається в очі. Вон там так всередині видно. Значить, окно це не стекляне. Це тут все воно й було в цій боці. Нагадаю, хто не дивився, бочка з ГАЗ-51 пожежного автомобіля.
Оце воно було тут заглушене желізом всередині. Я це розкручував, одрізав болгаркою, бо воно вже там затрухло. Витягував. Це оргалітове скло чи оргстекло, як воно називається. Товщина, щоб ви розуміли, там, напевно, більше 2 см, більше 20 мм як мінімум. Я його помив, відчистив, желізо там всередині, що його закривало, вичистив, не видавить, буде так антуражненько виглядає. Воно, в принципі, і, скажімо так, взагалі не потрібне, але вже оскільки воно було, то я його почистив, відновив. Так, значить, бочку, хто не бачив, я розкрив, зрозуміло, так, посередині. Оце, виходить, горловина ця заливна теж розрізалася, і зліва і справа однакові, ну, по центру. Пофарбував тут жовтим, імітація рештивок нарощених бортів. Ну, красиво так просто виглядає. Значить, ідемо далі, по колесам. Колеса, значить, коли я планував цей проект, взагалі ще тоді, спочатку, то я думав ставити трьохкубову бочку, розкривати її, і по розрахунку вийшло б більше 3 тонн, ну, 3 тони місткість. На сьогоднішній день я все вирахував повністю. І виходить, сюди буде вміщатися 2 тони 50 кг, ну 200 десь, 2 200 вміщатиметься. І питання стало по колесах, чи міняти їх на газоновські, бо коли я розраховував на 3 тони, то я хотів газоновські колеса ставити. Тепер не знаємо, стоять в мене зараз тут УАЗовські, ловко їх понакачуємо. На 2 тони, я думаю, їх повинно вистачити. Якби це вже на межі, я думаю, але попробуємо поки так. Тим більше, що виходить, що певна вага ж буде на дишло, на задню ось трактора буде давити. Он, до речі, броньовичок всім знайомий стоїть. Значить, так що вирішили поки по колесам залишати УАЗовські. Так, ідемо далі. Ну і, звичайно, сама цікавіша частина і найбільш технологічніша — це задній механізм відкривання заслонки. Так, значить, починаємо. Зробили таку синійку, зварили, щоб мішечок можна було підставляти, відро, та й взагалі, щоб направляло в правильне русло потік зерна. Заслоночка, салазки направляючі, поприварювали там уголки. Получається, тяга. Оце штопорний болт, щоб не відкривалось. Получається, що за рычаг як дергаєш, воно нічого, щоб в транспортному не відкрилося, щоб зерном не засівати раніше часу. Так, получається, що в нас цей штопорний викручуємо, тут приварена гайка і просто на різьбі болт. Хоп, все, він на цепочку он калатається. І тут виходить рычажний тип через рычаг. Дайте мені точку опори, я переверну весь світ. Да? Получається, отак, без додаткових зусиль працює заслонка.
Раз, є. Тобто вивантажили, взяли штопорний болт, закрутили. Опа, все. Нікуди нічого не дінеться. Ну, я думаю, нормально так. Технологічне рішення було трошки прийняте. Ну що ж, саме цікавіше, заглядаємо всередину. Зараз по ступенечках. Раз, два, три. І ми знаходимося з вами всередині. Тут я вже теж усе пофарбував. Знизу ґрунтовкою, бо було літра ґрунтовки, а зеленої фарби у мене було більше, тому я вирішив верхню частину пофарбувати у зелене. Прогрунтував, щоб воно було і красиво. Воно, в принципі, тут всередині можна було нічого не робити, ну навіщо, і ржаво, некрасиво. Робити вже так робити до кінця. Отакий вигляд. Всередині бочки були отакі уголки понаварювані, я їх тоді, коли розрізав, так там порозрізав, залишив як то. Ще, може, розтяжку сюди поставлю між бортами, цепну, для того, щоб не розпирало борти, коли буде навантаження. Так що, друзі, ми чекаємо початку збирання ранніх зернових культур. Зерновозчик уже, як ви бачите, готовий. Ще ж, повторюся, тент хочу туди зробити та дуги, два чи три, дві чи три дуги. І отак доробимо. Ну так мені взагалі дуже сподобався, мені подобається його вигляд, розкрас, та й взагалі сам вигляд, сам конструктивний вигляд. Оце отак. Так що, друзі, ми працюємо, нігде я не пропав. Ну як, пропав на трошки, але все нормально, все гаразд. Будемо працювати, очікуємо збирання зернових. І, як я кажу, вже побачимо тоді його уже на полі, коли він буде засипатися зерном. Да, на 2 тони небагато. Багато хто мені каже, що це небагато. Але я ж кажу, виходячи з можливостей мого броньовичка, якраз те, що потрібно. Як я говорив ще ось трошки, як кажуть, по скриптум, як я говорив, він буде гравітаційного типу. Получається, що висипання буде через задню заслонку, як ви зрозуміли, але буде нахил робити. І так я бочку поставив трошки під кутом. Небагато там, можливо, навіть і не видно, а можливо, трошки і видно, що вона під кутом. І плюс уже потім за дишло навіскою трактора будемо додавати градус цього вигрузки, вивантаження. Ну і плюс оця ж сидінька буде направляти, а вдруг же з чого заліз всередину, лопату ніхто не відміняв.
Є вони всі налаштовані, допоміг, це ж зерно, воно легенько котиться. Так що, друзі, всім дякую за увагу. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Я думаю, що цей зерновозчик заслуговує лайка. Остаточного, звичайно, коли він буде повний зерном, привезе його додому і вигрузить. Там уже безперечно потрібно лайк ставити. Ну, я думаю, вже за сам вигляд його і за мої старання, скажімо так, підписуємося на канал, ставимо лайки, все буде Україна. До побачення.